Генератори допомагають в отриманні електроенергії, але їх неправильне використання може призвести до отруєння чадним газом, пожежі або ураження струмом. Найбільш поширена причина нещасних випадків під час роботи генераторів – отруєння чадним газом, який не має ні запаху, ні кольору, тому його наявність складно помітити. Навіть кілька хвилин у приміщенні з увімкненим генератором можуть стати смертельно небезпечними. З нами на зв'язку Ігор Матковський, генеральний директор Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ. Мої вітання.
Вітаю.
Чим небезпечним може бути використання генератора?
Е, Ну, ми з вами розуміємо, що з одного боку генератори – це є техніка, е, це є засіб, який на сьогоднішній день може тимчасово забезпечити нам з якимись або побутовими, або е, виробничими потребами. Іноді навіть це може бути і рятування життя, це мається на увазі охорона здоров'я, але тим не менш це джерело і підвищеної небезпеки. Ну і саме головне, те, що стосується із небезпеки і генераторів, це, звичайно, отруєння чадним газом, який напрацьовується якраз в результаті його роботи. Оксид вуглецю – це газ, звичайно, без кольору і запаху, який утворюється в умовах якраз і згоряння органічних всіляких матеріалів, і, зокрема, деревини, вугілля, газу, і в тому числі і бензину. І після цього, коли він потрапляє спершу в повітря, потім через легені і в кровоносну систему, звичайно, він поєднується з гемоглобіном, і гемоглобін і кров тоді перестає виконувати свою функцію як переносника кисню в органи і тканини. І, звичайно, якщо ми будемо говорити, що далі відбувається, а далі відбуваються деякі ознаки, які і можуть нам свідчити про, про таке отруєння. Ці, ці всі отруєння, знову ж таки, да, воно все якби виникає з одного боку поступово, але дуже швидко і без всіляких таких, як, як би здавалося, таких критичних ознак, починаючи з основної ознаки, звичайно, це головний біль, запаморочення, це найбільш поширені такі ознаки. Але якщо і подалі продовжується потрапляння чадного газу в організм, то, звичайно, ці ознаки погіршуються, посилюються і додаються нові, які є елементом будь-якого отруєння. Нудота, блювота, слабкість, втома, затруднене дихання впритул до задишки, сплутаність свідомості, ну і в деяких, звичайно, відчутливості людей, це, звичайно, це і втрата взагалі свідомості, і, на превеликий жаль, дуже швидко може настати смертельні випадки. І тому, звичайно, на це ми всі маємо попереджувати, випереджувати і реагувати.
Які головні правила безпечного користування генератором мають знати люди, щоб уникнути таких трагедій?
Ну, давайте так. Перше, якщо є хоча б е, мала підозра на те, що у людини може бути е, отруєння чадним газом, це, звичайно, перше, це будь-які е, дії мають бути пов'язані з припиненням е, потрапляння подальшого е, чадного газу. А саме це або вийти в інше приміщення на свіже повітря, е, відкрити вікна, ну, в общем, будь-яким шляхом, але е, забезпечити доступ свіжого повітря. Знову ж таки, якщо, я ще раз говорю, якщо наголошую, якщо є якісь ознаки все ж таки отруєння, негайно викликати і в тому числі екстрену медичну допомогу, тому що стан одразу може бути такий більш-менш, але ми вже розуміємо, що чадний газ, і це вже все знаходиться в організмі, і тому діяти, можливо, буде потрібно і в подальшому. Я маю на увазі з медичної точки зору. Якщо ви вийшли самостійно і надавайте допомогу постраждалим, і в тому числі не чекайте приїзду екстреної допомоги, вже починайте якусь робити примітивну, але серцево-легеневу вентиляцію легень для того, щоб не втрачати час. Якщо ми будемо говорити, які кроки щодо попередження, це, звичайно, не використовувати бензинові генератори в закритих приміщеннях, без достатньої вентиляції, без доступу свіжого повітря. Тобто ми зараз будемо говорити будівлі, ми зараз будемо говорити про гаражі, в тому числі і тимчасові сховища, і таке інше. Да? Тобто генератор має стояти все ж таки на вулиці, на свіжому повітрі, і відстань до жилих приміщень має бути десь не менше шести метрів. Крім цього, ми ще й маємо розуміти, що це техніка, яка потребує що? За, за, заправлення генераторами вибухонебезпечними речовинами. Тобто і тут ми маємо звертати на, на увагу на те, де знаходиться бензин, в яких каністрах і чи є доступ до близького вогню або, знову ж таки, доступ дітей до цього. Не перевантажувати генератор, да, під'єднувати тільки такі, знаєте, необхідні прилади, які життєво необхідні. Поруч, звичайно, бажано, щоб був вогнегасник. І ще одне, це те, що генератори не вмикаються в загальну систему енергопостачання. Тобто тому-то потрібно для цього спеціальну розводку спеціальним перемикачем і бажано з окремою лінією. Так що нагадую, що ще є до нього, звичайно, інструкція, технічний нагляд, ну, що ще, да. Так що, якщо ви відчуваєте, що щось з генератором не так, тобто іскрить або якісь незрозумілі звуки, одразу його виключати і далі вже викликати фахівця. Тобто генератор, з одного боку, це може бути помічник, але тільки тоді, коли ми, звичайно, дотримуємося всіх правил безпеки поведінки з ним.
Дуже дякуємо за роз'яснення і за те, що доєднались до нашого етеру. А нашим глядачам нагадаю, користуйтесь генератором безпечно. А з нами на зв'язку був Ігор Матковський, генеральний директор Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України.